А в Іспанії вже давно працюють, да, Аліканте? Да? От, так що дивіться, прямо з Мілана поїде з відділення на відділення Аліканте, цукерки, подарки. Блогера Карпіка Віталія. Від Святого Миколая, принц якого блогера Карпіка? Святий Миколай роздавав в онлайні в Тіктоці подарки. І дівчинка з Києва, яка з батьками живе в Іспанії, в Аліканте виграла. Все окей, бачите. Ціни, всі діла. Такі гарні дівчата тут працюють. Як вас звати?
Луїза.
Луїза. Давно працюєте на Пошті?
Так, два роки.
А, два роки. А були тоді, як я відкриття робив Святий Миколаю?
Угу.
Да? Пам'ятаєте мене?
Да.
А підписаний на мене?
Да.
Да? Все, друзі, вона підписана. Так, треба буде потім якийсь сувенір принести, там подарок від Святого Миколая. То, блін, некрасиво. Приходив, до речі, Святий Миколай до вас?
Приходив.
Приходив? М, а що приніс? Цукерки? Щось по- подорожче.
<laughs> Ні, цукерки.
Цукерки. У вас зараз навіть акції є, знижечки, да?
Да, у нас є акція п'ятнадцять відсотків знижка на відправку.
Клас, це там, бачите, друзі. Так що звертайтеся, нова почта. У них все налагоджено, от хлопці працюють. Тож двері відкрию. Хлопцям файним, бравим. Так що така справа. Молодці. Браво, хлопці, браво. Бачите, як нова почта. Мілан. Я був на відкритті, хто пам'ятає, Святий Миколай. Панда тоді була. Спедиціоне Европа. Круто.